Ну що, трошки потепліло, тепер можна покататися на хот-хетчі. Отакий Citroen D S чотири до нас заїжджає, один і шість турбо на сто п'ятдесят кінських сил. Це офіційний автомобіль в білому кольорі, на комбінованому чорному з білими вставочками салоні. Автомобіль у нас п'ятимісний, чотирьохдверний, але зроблений ніби як під купе. Сховані ручечки, дуже гарненькі. Є масажі сидінь на передніх двох сидіннях для водія та для пасажира. Автоматична коробка передач переключається просто неймовірно м'ягенько. Двозонний клімат-контроль, камера заднього огляду, гарна акустична система, Bluetooth, радіо, навігація, все в автомобілі є. Круїз-контроль, мультикермо, все можна управляти з керма. Також парктроніки кругові, камера заднього огляду, гарненька приборка. Буде видно на фотографіях переднього електросклопідйомника, електрорегулювання та складання зеркал, також підкачка подушки та підігріви передніх сидінь. Датчики світла, датчики дощу, по задній частині салону у нас теж шкіра, салон як новий, є підлокітник, чорна стеля, гарненькі підголовники, також вони регулюються. По дверним картам питань немає, два комплекта гуми та дисків. Це у нас сімнадцятилітні, нова резина, повністю ціленька. Також є у нас зимова гума, камера заднього огляду, парктроніки, по кузову автомобіль не фарбований. Це офіційна машина, сто двадцять вісім тисяч пробігу, обслуговувалась на профільному С Т О е, Citroën. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.